Ми сьогодні знову зустрічаємося в чудовому селі Терновиця, колись Брухналь, біля костелу Святої Трійці, де хрестили нашого митрополита Андрея Шептицького. Він знаходиться зараз в аварійному стані, і ми такими різними акціями, показом вистав і, і іншими речами привертаємо увагу для того, щоб його відновили і зберегли пам'ять про Андрея Шептицького.
Вже зсередини можна побачити, як просвітлюється небо через дах храму. Взагалі можна сказати, що храм Шептицьких, оскільки вони кожної неділі і свята тут із пагорба в Прилбичах сюди спускались на літургію, щоб молитись разом.
Це Івано-Франківський драматичний театр. Вони приїхали сьогодні з чудовою виставою, яка здобула, є лауреатом Шевченківської премії «Солодка Даруся», яку написала Марія Матіос.
Моя героїня Даруся, коли була маленькою, вона випадково почула розмову, як тоді партизани прийшли до її сім'ї і попросили, щоб там їм виділили молока, сиру, масла. І потім, коли приходять совєти, ну, радянські війська, оці два ен ка ве диста, і вони питають маленьку Дарусю, чи ти щось чула, можливо, тому що якби батьки розіграли, що насправді їх обікрали, побили вікна, все забрали самі, вони до цього не мали нічого, ніякого відношення, але ж насправді вони віддали там всі оці, всю їжу партизанам. От, і Даруся їх видає.
А скільки тобі рочків, Дарусю, донька Михайла Ілащука, сина Петровова, що ти така розумна?
У місяць по стрітенню минуло десять.
А ти «Отче наш» знаєш?
Знаю і вірою знаю.
А конфетки солодкі любиш?
Люблю.
І зараз війна, вже знаємо точно, це Марія Васильівна говорила, що е, там Орда Московицька, вони так само діють, абсолютно тими самими методами. І ми знали, що от подібна історія, як з Дарусю, фактично, що дитина через цукерку, через півника е, виказала, е, здала фактично не спеціально, несвідомо е, своїх батьків, свою родину. Такі самі методи вони вже застосовують на тих територіях окупованих. В Маріуполі була така сама.
Час повномасштабного вторгнення.
Тепер, тепер в Маріуполі була дуже подібна ситуація, коли дитина виказала своїх батьків теж через солодке.
Ми вважаємо, що ця пам'ятка має бути е, ну, в ідеалі відновлена, але як буде можливість, то ми хочемо її законсервувати, скажімо так, аби вона далі не руйнувалася. Хочемо її використовувати в цілях е, таких, як е, духовно-культурний центр. І, відповідно, показувати про те, що ми дбаємо, пам'ятаємо про спадщину е, Андрея Шептицького.
Він був мотором української молоді, спонсорував, стимулював, зустрічався з ними, розмовляв, перебував, скеровував, тобто дуже і дуже всесторонньо і заохочував до доброї освіти.
Люди йшли до нього спочатку як до польського графа, який відмовився від всього матеріального для того, щоб допомагати людям. Дуже важко уявити собі людей, які можуть мати все, зректись, піти, щоб почати з нуля і вести за собою весь народ.
Тішить те, що він дуже багато вкладав в мистецтво. Зокрема, збирав великі картинні галереї сакрального мистецтва. І знаю таки, таку родину Новаківських, яким він допоміг створити свій музей у Львові.
Це людина великого серця, щедрого серця. Мені доводилося трошечки читати про нього. Велична постать в нашій історії, в країні. Його знають на всіх континентах.
І, напевно, з його праць найбільше все ж таки пам'ятається праця «Як будувати рідну хату», яка була багато видана на Яворівщині. І сьогодні, з однієї сторони, люди хочуть бачити відновлені стіни костелу, а з іншої сторони, вони вже отримують величезне духовне відновлення в час такого великого важкого виклику війни. Хочеться вірити, що припиниться війна, власне, і буде можливість відновити всю архітектуру, але найважливіше, щоб відновились люди внутрішньо. Це найважливіше. Це те, що нас вчив Шептицький. Про відповідальність і людяність.